Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає всіх на нашому каналі. Дівчатка, ось подивіться, на столі в мене дуже багато ниточок, але це не всі ниточки, ну, яка, декілька з них я хочу вам розповісти, для чого вони тут. Ось наразі я хочу показати вам це шовкові ниточки від Південного, Південної Кореї виробник, шовк Sunny Silk. Ось такий, такий шовк. Є ось такий поліестер турецької фірми Картопу. Також дуже-дуже гарні ниточки, тоненькі. Також є всіми улюблена ниточка турецької фірми Каплан. Дуже яскраві кольори, гарна виходить красива вишивка, кольори насичені. Так от, для чого я показую вам ці ниточки? Ми отримали знову е, у, у нас в магазинчику ось такий воск, портнівський воск. Він е, прозорий, дуже потрібен при вишивці ось з цими ниточками. Чого потрібен? Тому що ниточка поліестер, як ви вже знаєте, хто не знає, розкажу, що він крутиться, не дуже, ну крутиться. І щоб він не крутився, ми використовуємо ось такий воск. Ось є три отвори, куди е, кладемо ниточку і легкими зусиллями проводимо ниточку, і вона собі, будь ласочка, рівненька, вона лягає на тканину рівненько, не крутиться вона у вас на голці, дуже зручно вишивати. Тож шовк буде лягати так самісінько рівненько, не буде він крутитися. Ось, ось такий шовк є у нас у наявності, теж дуже красиві яскраві кольори. Наразі у нас їх ми отримали поповнення, хочу сказати, ось на ці, на ці, на цьому тижні. Зараз у нас шістдесят кольорів їх. Є також у бабінках, є на метраж по гривні метр. Ось. Ну, і знову ж звертаюся до ось цього воску. Воск дуже гарно лягає на ниточку. При вишивці він вам не заважає. Нитка лягає, вишивка лягає рівненько.
Нічого не залишається. Попрали, попрасували, він відходить. Це не той воск, що на свічках, це спеціальний воск. Так що, будь ласка, хто просив, отримали. Ось така зручна коробочка з трьома, трьома отвірами ось з двох сторін. Прозорий, так що, будь ласочка, дівчатка. І ще також ми отримали от такі гобеленові металеві нитковдягачі. Дуже потрібна річ, зручна річ. Вона не витягується. Є також для ниток більших розмірів, менших розмірів. Ось цим маленьким крючечком я використовую у вишивці. А ось таки, такий крючечок більше підходить для гобеленових голок, для товщих ниток. Дівчатка, хто вишиває нитками шерстяними, ось от, от таке воно, от такий нитковдягач теж підходить. Так що, будь ласочка, є у наявності. Ось такі на даний час ми отримали поповнення. Так що, будь ласка, воск є. Хто запитував, кому я відповідала, що очікуємо, тож ми отримали. Будь ласка, пишіть. Також, будь ласка, ставте ваші лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться нашим відео. А наразі все. Пишіть запитання у Viber, телефончик є у описі каналу. Наразі все. Всім до побачення, до нових зустрічей!